Президент США Джо Байден під оплески підписав схвалений Конгресом акт про повагу шлюбу, яким узаконюються одностатеві шлюби. Документ зобов'язує будь-який штат США визнавати такі союзи, укладені в інших штатах, навіть якщо сам штат таких шлюбів не визнає. Ще в 15-му році Верховний суд США вирішив, що право американців вступати в одностатеві шлюби захищене Конституцією країни. Однак законодавчо це право не було закріплене. І ось тепер в цьому питанні в Сполучених Штатах поставили крапку.
Today,
Сьогодні я підписую закон про повагу до шлюбу. Рішення, чи одружуватися, з ким одружуватися, є одним із найважливіших рішень, які може прийняти людина. І як я вже говорив раніше, і дехто з вас, можливо, пам'ятає, в певному телевізійному шоу 10 років тому я потрапив у складну ситуацію. Шлюб, я маю на увазі, це зачепило моє серце. Шлюб – це проста пропозиція. Кого ти любиш і чи будеш ти вірним цій людині, яку любиш? І закон визнав, що кожен повинен мати право відповісти на ці запитання сам собі, без втручання влади.
The law recognized that everyone.